Традиція молитовних сніданків в Україні зародилася давно. Її запозичили із США як зібрання представників і представниць різних політичних та конфесійних поглядів. На зустрічах вони у жодному разі не сперечалися, а молилися разом. Зазвичай захід відбувається у неформальній обстановці.
В Україні ми цю традицію почали ну, вже років так п'ятнадцять-сімнадцять тому, бо ця традиція є в приблизно ста двадцяти парламентах світу. Ми почали її в Верховній Раді України. В кожній країні це своєрідна традиція. В Україні в нас біля сімдесяти молитовних сніданків відбувається в різних регіонах. Кожний сніданок – це унікально. Зазвичай ми маємо молитися, це перш за все. Друге, ми маємо разом пити чай, каву, споживати, може, якесь скромне печиво.
Не так давно подібні заходи розпочали проводити і в окремих регіонах України. Серед них і Рівне. Сьогодні за одним столом усі – політики та бізнесмени, представники різних релігійних конфесій і волонтери. Ціль заходу – об'єднати тих, хто впливає на долю рівнян та жителів області.
Захід проходить без е, офіційних формальних речей, але він покликаний сьогодні за одним столом. Зібрані різні люди, за одним столом можуть сидіти як народні депутати, так і волонтери, які можуть поділитися спільними болями. За одним столом буде сидіти міський голова і родини загиблих, за одним столом буде сидіти голова військової адміністрації і е, волонтери, або ж е, священнослужителі. Ми зможемо обмінятися думками в неформальній обстановці. Але є так чіткий план, про що ми будемо молитися. Перший пункт – це про військових, про Божий захист над ними.
Люди зі всього світу надихаються перемогами України, тож візит на нашу батьківщину для них за честь. Символічним стало те, що на молитву єднання завітав співорганізатор національного молитовного сніданку в США Даг Бьорлі.
Well, I've, I've been coming here for fifty-seven years to Ukraine.
Мій друг Павло, з яким ми співпрацюємо вже протягом сімнадцяти років, запросив мене на молитовний сніданок.
So it's a habit now.
Вчора, наприклад, ми були у Чернівцях, сьогодні у Рівному, у понеділок – Одеса.
I have many friends here.
Я люблю вашу країну, тому для мене це насолода.
My brother Pavlo, we've worked together for seventeen years, asked me to come and speak at three prayer breakfasts.
Ваші перемоги, вони надихають. Все буде на користь України.
Формат заходу у кожному регіоні визначають самостійно. Єдина молитва та спільний сніданок лишаються незмінними. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.